І тут, так би мовити, просто по основним закономірностям, які ми з вами розглядали, так, і які нам будуть доволі важливими. З назвами вже все зрозуміло. Будемо дуже часто порівнювати відповідні гетероцикли з відповідними карбоциклами, тобто їх негетероциклічними аналогами за їх якимись електронними властивостями, за реакційну здатністю. В цілому, коли ви будете писати якісь роботи на іспиті, тут на контрольних роботах, я також раджу це робити в деяких питаннях, тому що те, те, той же ж фактично там піридин ми будемо доволі часто порівнювати з бензеном. Аналогічно, власне, у нас буде працювати там з власне хіноліном і ізохіноліном, їх також буде.
Богдан Васильович, а у вас там піридин піримідин посередині ровно.
Да, там піримідин.
Угу.
Опа.
Ну, це просто скопіювалося, сорян. Воно, так мовити, шаблоном копіювалося. І... Так. Аналогічно, це ж буде у нас також працювати з відповідними ізоелектронними системами карбоциклічними, але також треба враховувати те, що ми пам'ятаємо, що для того, щоб у нас, власне, був якийсь карбоцикл ароматичний, він, очевидно, має бути аніоном. Так. І фактично ось ця властивість, вона також нам каже про те, що ось коли у нас поміщується сестет електронів на п'яти ланочках, це електронно збагачена система. Електро... Карбоаніон – це електронно збагачена система, аналогічно як і з відповідними п'ятиланковими гетероциклами. Пам'ятаємо ці системи. Про таутомерію і про резонансні структури. Я думаю, що ви вже багато висновків зробили з минулого разу. Так. Дехто навіть, можливо, дуже, дуже багато зробив висновків з минулого разу. От, ми це додатково також будемо, власне, ще спостерігати наразі в цих роботах. І по методам синтезу. Пам'ятаємо, що тут у нас класичне нуклеофільне заміщення у випадку збірки. Це класичне нуклеофільне заміщення у нас або біля ес пе три гібридизованого атома карбону, коли ми використовуємо якісь, наприклад, аміни та алкілюючі агенти. Так, і біля ацильного атома карбону, якщо це синтез імінів. А якщо біля цього ацильного атома карбону є нормальна відхідна група, то це, очевидно, у нас буде синтез різних амідів і відповідних таутомерів якогось там, наприклад, ось такого типу, правда? Тому що ось такі фактично сполуки, де є формально такий нормальний таутомер амідний, вони дуже часто у нас синтезуються якраз за рахунок нуклеофільного заміщення біля ацильного атома карбону, де є гарна відхідна група. Ну, наприклад, якісь там ацетилхлориди і так далі. Так, а хімія енолів енолятів, вона також нам дуже тут важлива, так, тому що ми фактично доволі велику кількість сполук на етапі, на етапах як і гетероциклізації, так і на етапах модифікації вже наших гетероциклів, які, наприклад, містять якісь алкільні групки. Ми з вами побачимо, що, наприклад, ті ж фактично піколіни, у них значно підвищена ця ж кислотність, і випадково вони реагують в, альдо-, які, в реакціях альдольно-кротонового типу. Як фактично метиленактивні сполуки. Такі формально метиленактивні сполуки.
Ну. А, тобто нам хімія енолів, енолятів дуже важлива як і на етапі синтезу прекурсорів, які ми будемо використовувати для гетероциклізації, так і безпосередньо вже для модифікації, також це пам'ятаємо. Тут всі правила, вони нікуди не діваються, вони також тут працюють. Імін, енамінна таутомерія. Знову таки, по-перше, це стосується безпосередньо вже гетероциклів, які містять аміногрупки. Так? Той же ж фактично два амінопіридин за Чичибабіним, ми ж, власне, також його вже минулого разу малювали у двох можливих формах, але там була поправка. Поправка на те, що там, по-перше, можливе принципове утворення нормального водневого п'ятиланкового зв'язочку, який дещо стабілізує амінну форму, так, це по-перше. А по-друге, електронні властивості самого цикла. Так, далі, не забуваємо про реакційну здатність фактично всіх наших, ну, фактично, енолів, енолятів, амінів, енамінів і так далі, тому що вони що? Де реагують за цим положенням. Не забуваємо, куди у нас водиться фактично якийсь електрофіл. Добре. Так, отже, а, також у випадку побудови різних циклів не забуваємо про те, що фактично у нас, а якщо є певне спряження, то за Міхаелем воно відбувається у термінальне положення. Так? Тобто, якщо намалювати якусь фактично там тетраєнову систему, то якщо вона є спряженою, то фактично приєднання буде відбуватися з однієї сторони, а якщо, наприклад, якийсь безпосередньо вже акцепторна групка десь на кінці, то вся ця електронна густина дійде до неї. Але відбувається завжди приєднання у термінальне положення. Тобто, якщо ми подовжимо фактично довжину нашого акцептора Міхаеля. Ми з такими сполуками довгенькими, де у нас там буде три подвійних зв'язки поспіль, ми навіть сьогодні будемо бачити, тому що у нас так випадково піридини розкриваються деякі. От. Далі, що циклізації. Саме з цієї причини дуже, так би мовити, популярними стали методи, зокрема, які стосуються п'яти та шестиланкових гетероциклів, вони є найбільш поширеними, найбільш прикольними. І одна з, і одна, одна з небагатьох, точніше, одна з величезної кількості причин, чому це так, це тому, що фактично циклізація з утворенням п'яти та шестиланкових циклів є найкращими. Три та чотири членні цикли утворюються со скріпом, але утворюються. Семичленні більш-менш, восьмичленні со скріпом, дев'ятиланкові і більше, внаслідок доволі великого ентропійного фактору закриватися вже не хочуть нормально. Ну і фактично от якраз п'яти- та шестиланкові цикли, гетероцикли, зокрема, це, так би мовити, предмет нашого з вами спілкування. І от ми от цей місяць останній, ми, власне, будемо виключно працювати в цих межах з найбільш поширеними типами гетероциклів. І, так би мовити, випрацьовувати певні загальні закономірності. Але дуже часто ми також будемо бачити частково деароматизовані сполуки, наприклад, на етапі, на етапах синтезу, тому що ми вже з вами бачили доволі велику кількість методів, так, яка полягала в утворенні різних дегідропохідних, які або самодоокиснюються, так, якщо це там стосується, наприклад, якогось там дигідропіридину, Так, то де є вже фактично дієнова система якась або азадієнова система. І вона тоді доволі ефективно доароматизовується. А якщо це, наприклад, якийсь тетрагідрохінолін або тетрагідроізохінолін, от, наприклад, там, ми ж минулого разу з вами розглядали, так, реакцію, там, наприклад, Бішлера Напіральського, наприклад, так, то у нас утворюється тетрагідроізохінолін на першому етапі. От їх вже треба просити доокиснюватися доволі сильно, просити їх. Так.
Ароматичні.
А?
Ароматичні. В кінці.
Так. Ароматичні.
Хорошо.
Знаходите помилочки, напишіть, будь ласка, там мені в особисті десь. Знову таки, це все опробовується вперше, часу перечитувати це взагалі немає, тому допоможете, так би мовити, курсам надалі зробити життя дещо краще. А я вам буду за це дуже вдячний. Так, добренько. Ну і насправді, насправді, доволі велика кількість циклів, вона якраз збирається з якихось там дигідро, тетрагідропохідних. А надалі, надалі ми їх будемо доокиснювати для синтезу, власне, гетероароматичних похідних. А по стратегіям вже дуже багато про них спілкувалося, так? І, зокрема, це у нас найбільш популярними є, власне, розриви зв'язків для, наприклад, систем азолів, так? Це чотири один, чотири плюс один стратегія, яка характерна для чого? Піролів, фуранів, тіофенів. Є там деякі ще моменти, які стосуються фактично різних діазолів, але це, так би мовити, дещо пізніше, то поки не, не буду забивати вам голову. Ну і фактично найбільш очевидним таким розривом ретросинтетичним, так, є зв'язок з гетероатомом, який завжди вести найлегше, зокрема, ніж будувати карбоновий місточок. Так. Саме з цієї причини, власне, ми будемо, ну, інколи бачити ось такі позначки, які, які стосуються один чотири біс електрофілу, добре вам знайомого, де на кінцях, власне, зображені плюсики, це безпосередньо електрофільні центри. І фактично бінуклеофіл, але одноатомний, так, тобто фактично якийсь там атом нітрогену, оксигену, сульфуру, який принципово може утворити два ковалентні зв'язки. Позначка така дещо дивна, але дуже часто в різних ретросинтетичних аналізах їх можна побачити, дещо звикаєте до них. Так, ну і очевидно, що? Очевидно, що? Що безпосередньо наш оцей біс-електрофільний фрагмент, він може містити гетероатом. Отут ми вже дещо, так би мовити, ускладнюємо рівень нашого розуміння, тому що тут ми вже доволі класно відпрацювали з один чотири дикарбонільними сполуками, але ж принципово ми можемо взяти кетоаміди. Вони також є доступними, тобто фактично різні ацильовані похідні альфа-амінокарбонільних сполук, починаючи від альфа амінокислот, естерів, кетонів, різних захищених похідних, так, пам'ятаємо доступність про ацеталю такого найпростішого. Так, фактично, якщо їх заацилювати за атомом нітрогену, принципово такі сполуки вже доволі легко реагують в цій стратегії з утворенням імідазолів.
Очевидно, що тут це працюватиме також і для нормальної, буде працювати і для оксазолів, і для тіазолів. Ви можете гратися з цим карбоновим місточком так, щоб туди напхати якийсь гетероатом, і, можливо, це запрацює і приведе до того, що вам треба. Далі. Ну, п'ять плюс один стратегія також принципово у нас можуть бути тут вже наявні певні якісь групи. Так, тобто ми можемо стартувати фактично не з якоїсь там один п'ять дикарбонільної сполуки. Ви також можете уявити собі нормальну локалізацію тут десь атомів нітрогену також. Такі принципово сполуки є, очевидно, значно більш доступними. От особливо, якщо атом нітрогену буде ось тут. Правда ж? Альфа різні карбонільні, альфа-галокарбонільні сполуки є дуже доступними. І, наприклад, якийсь там синтез піразинів принципово можна зробити подібним чином. Зрозуміло, так? А, три плюс два стратегія. Вже доволі багато про неї сказали, так? І тут що варто наголосити, і три плюс три стратегія якраз от, ти, ти запитував, а я якраз от десь на цьому слайді і був <laughs> тоді. От, а фактично три плюс два стратегія, ось такі сполуки синтезуються з різних диполей. Так? Ми вже з вами дещо познайомилися з ними. І принципово три плюс три стратегія, так, вона також дуже часто у нас буде полягати, якщо це, так би мовити, три плюс три циклоприєднання, так, то воно подібно працює до три плюс два циклоприєднання, а саме це реакція різних один три диполярних сполук, один три диполей, так, які ми з вами розглядали. Це що стосується безпосередньо реакції різних а, формального цього три плюс два і три плюс три циклоприєднання, які мають дещо проблеми зі своєю синхронністю, тому що дуже часто вони все ж таки відбуваються постадійно, а не перициклічно. Водночас, водночас, принципово тут у нас також можливі реакції конденсації, окрім перициклічних, і тут, очевидно, теж. У три плюс два ми будемо з вами доволі часто бачити приклади, якраз де у нас будуть вставлятися, тут ще не зображений третій випадок, насправді. Він не зображений там, де у нас фактично бінуклеофіл, ен ен, ен о, наприклад, якийсь, ен це також можливий. От. І фактично один три біселектрофіл. І аналогічно працює тут. Ми з вами вже награлися в різну хімію там, похідних сечовини, гуанідинів, амідинів і так далі. Це наші типові, типові фактично один три бінуклеофіли, а один три біселектрофіли. Це здоровезний діапазон всіх можливих сполук. Класика один три дикарбонільні сполуки, так, дикарбонільні сполуки. Е, і далі переход, перехід до їх аналогів. Які аналоги? Нагадайте, будь ласка.
Це синтетичний еквівалент один три дикарбонільних сполук, які принципово мають таку ж реакційну здатність, але допомагають там підвищити регіоселективність, виход.
Сталі, тіло, сталі.
Ну, ще, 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 ще.
Ну, те с бромом, с хлором добре.
Ну, ще. От безпосередньо, якщо взяти, от там, уявіть собі якийсь ацето, не знаю, ацетооцтовий естер, а?
Кетоны, типа, галокетоны якісь чи що?
Іліди, іміди.
Вот это двойная связь
Ні-ні-ні.
Ну, то двойной и
метокси,
О, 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 це воно.
N.
как они там называются?
Енамінони і бета-алкоксиенони.
Энаминоны, энококсы.
Бета-алкоксиенони, які реагують як акцептором Міхаеля за бета-положення, але при цьому вони мають ще додаткову відхідну групу у вигляді метоксильної ланочки, у вигляді аміногрупи, яка принципово у нас відвалюється і забезпечує якраз, так би мовити, повноцінну собі ароматизацію. Ну, це ще додатково з вами розглянемо. Тобто, принципово по стратегіям з вами доволі добре ознайомилися з тими підходами, але також ми ще будемо з вами навіть сьогодні поглиблюватися, ну і фактично наступного разу поглиблюватися у хімію подібних сполук. Дивіться. Тобто, окрім фактично як от різних один три біс-електрофілів, таких наших типових, так, фактично один три електронуклеофілів, якось так їх можна назвати, так, хитренько. Ми будемо доволі часто бачити от щось ось таке. Це будуть різні ен це це бінуклеофіли. Доволі прикольні сполуки і інколи навіть не дуже очевидні, тому що фактично, наприклад, якийсь п'ять амінопіразол, можете собі уявити. Піразол, два нітрогени, в п'ятому положенні аміногрупа. Наприклад, якщо вони містять інколи навіть не заміщені, обов'язково мають бути N заміщені, так, для ідеально, один, один заміщений, так. А, і інколи ще мають групу в третьому положенні. Якщо четверте вільне, вони виступають доволі крутими ен це це бінуклеофілами і реагують, як не дивно, першим карбоном. Він є значно більш нуклеофільним порівняно з цим атомом нітрогену. От настільки, власне, цей атом нітрогену віддає електронну густину і робить, власне, і так електронно збагачений цикл ще більш електронно збагачений. Так, очевидно, цей цикл є менш електронно збагачений порівняно з піролом, фураном і тіофеном, так, але, ну, ще доволі непогано. От. Але аміногрупа допомагає, так би мовити, зробити його класно. Ну і фактично ось такі перетворення ми будемо бачити тут. І водночас ще ми вже спостерігали подібні реакційні здатності, так, де у нас фактично можлива реакція електрофільного заміщення от буквально по цьому атому карбону. Ми також, власне, це будемо доволі часто спостерігати в хімії, ну, наприклад, тих ж там хінолінів, ізохінолінів. Утворення безпосередньо зв'язку там С С з ароматичним фрагментом, фактично модифікація реакції Фріделя Крафтса. От розуміючи реакцію Фріделя Крафтса, як вона працює, принципово ви зможете, власне, працювати з якимись такими системами і робити, власне, там похідні хінолінів, ізохінолінів, або там, якщо тут буде шестиланковий цикл, як вони будуть називатися?
Хромони, прочее.
П- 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 Так, так, так. Похідні, власне, хромену, всі можливі похідні хромену, так, від, власне, хроманону, флавону, ізофлавону і так далі.